Хочеться розказати декілька висновків, вражень, до яких я дійшов при керуванні цим авто за декілька місяців. Цікаві враження, і, напевно, я би до них ніколи б не дійшов би, якби не користувався. Колись зловив себе на тій думці, що навіть маючи в кармані там певну кількість готівки, коли ти забув вдома мобільний телефон, ти не можеш зарядити це авто, бо доступ до зарядних станцій йде тільки через телефон. Ну, ще, може, десь є деякі там зарядні станції, які можна заряджатись без додатку, там притулив карточку, якось там заблокувало кошти. Але я в нас в місті таких не зустрічав і думаю, що без смартфону в кармані зарядити дане авто неможливо. Інше спостереження: тут не дуже комфортно взагалі в салоні знаходитись, і не через там якесь обмежене місце чи щось таке. Місця в салоні достатньо багато, реально, але самі крісла мені тут не дуже зручні. І після моїх попередніх автомобілів загалом трошки незручно. Маю ще проблеми з спиною. Перші тижні, навіть місяць, коли я їздив в цьому автомобілі, то в мене боліла спина, некомфортно сидіти. Та й навіть зараз теж є такі проблеми. Загалом до комфорту дуже швидко звикаєш. Відсутність вже таких асистентів, як датчик дощу, чи автоматичний склоочисник, автоматичне стоянкове гальмо, будь-що автоматичне. От, коли ти до нього звикаєш, то без нього вже прям такий тупієш і доволі дискомфортно себе відчуваєш. В автомобілі холодно, сиро під час дощу, в автомобілі жарко влітку. У мене тут не працює кондиціонер, ремонтувати я його не буду, так як це дорого і доцільність теж невідома. Кондиціонер досить багато споживає, так само як і пічка. Добре, хоч тут працює пічка, але я все одно її не вмикаю. Досить сильно батарейку садить. Реально в моєму випадку вона не потрібна, я пізніше розкажу чому. В автомобілі нема клімат-контроля, в автомобілі підігрів тільки пасажирське сидіння, і то в районі дупи, спину не підігріває. І, звичайно, без цих всіх плюшок неприємно, і там в сиру холодну погоду їздити на ньому тяжковато, досить бісить. Я зараз пробую різні натирачки на вікна, щоб поменше збирався конденсат, швидше він якось випаровувався. Ну, є деякі речі, які дійсно працюють. Та раніше я ніколи не думав, що клімат-контроль — це прикольно. За 3 чи 4 роки в мене ніколи не було такого, що мені холодно чи жарко, там дуло в голову гарячим чи холодним, чи будь-яким повітрям, чи взагалі дуло. От максимально такий класний комфорт відчувається. І це дійсно працює, і за це варто платити гроші.
Автоматична трансмісія — це реально клас. Я був раніше противником автоматів і, в принципі, на автомобілях з двигуном внутрішнього згорання я досі противник автомата. Мені не подобається, коли ти там газуєш однією педалькою і машина видає набір всяких звуків при перемиканні передач, але насправді ти передачі не перемикаєш. Трошки це все не синхронізується в голові, і кількість обертів двигуна і те, як там працює автомобіль. А тут, коли ти їдеш в цьому тролейбусі, от реально прикольно, ти там нажав, в тебе одна передача тролейбусна, там того двигуна практично не чуєш. Керування однією рукою, однією ногою абсолютно нормальна річ. От. Але, повторюсь, в машинах з двигуном внутрішнього згорання я все-таки буду залишатись на ручній коробці. Напевно, один з найбільш очевидніших висновків: для даного автомобіля має бути своя домашня розетка. Можна, звичайно, заряджатися на громадських зарядках. Для Mitsubishi Ай-МЯУ це є трошки проблематично. Тут є певні свої нюанси, є нюанси з CHAdeMO, є нюанси з звичайною зарядкою. Це стосується старих автомобілів там до 13-15 років. Але це дорого. Вартість тоді пересування буде на рівні дизельного авто, напевно. Не дуже зручно, так як треба шукати зарядки, вони можуть не працювати, можуть бути зайняті, є проблеми з підключенням, оплатою і так далі, і так далі. Своя домашня розетка — це ти приїхав, в будь-який момент підключився і в будь-який момент заряджається. Якщо ж ти маєш і нічний тариф, то це взагалі дуже класно. Ще одне питання, яке мене дуже сильно турбує, я прям не знаю, що з цим робити. Мені приходять знижки від банку, від Вога, ОККО, заправляйся, сьогодні тобі знижка 5 гривень за літр, сьогодні 7 гривень за літр. І, ну, я раніше постійно користувався цими знижками, а тепер, ну, мені не треба заправлятися, я не знаю, що з ними робити. Блін, я другою машиною зараз не користуюсь, в мене гольф стоїть, я не їжджу, мені не треба його заправляти, але знижки приходять. Що мені з ними робити? Ай-МЯУ специфічний автомобіль. Він 100% тільки як другий автомобіль сім'ї. Не годиться для основного автомобіля. Він дуже маленький, ним зручно паркуватися. Але в нього малий пробіг. В нього мало що можна нагрузити. У мене багажник тут практично завжди завалений. Більше того, в мене на задньому сидінні майже завжди от таке от відбувається, завалено якимись речима, рюкзаками, сумками.
Місця мало. От, автомобіль не універсальний. Возити ним якісь вантажі чи їздити в відпуск на відпочинок — це не варіант. Блін, всі кажуть, що це автомобіль для жінок. Ти купив машину для жінки, як ти сам на ній їздиш? А в мене дружина не має прав. Це дешеве авто. І ще одна його небезпека — це те, що постійно хочеться його вдосконалити чимось. От тут нема підігріву руля, купляєш якийсь нарульник, чохол. Нема індикації температури, доставляєш термометра, мультиметра якогось. Нема камери заднього виду, аналогічно он доставляєш, так що і не закрив її. І тут нема підігріву правого сидіння, от якісь мусиш накладочки зробити. Нема підігріву зеркал, треба якісь от такі накладочки від дощу, від снігу. І так тут до чого не торкнись, все постійно треба покращувати, додавати, ремонтувати. Старенький автомобіль доходить до того, що неадекватна кількість речей, які купуються, доставляються, щось хочеться додати. До речі, підлокітник. Нема нормального тут підлокітника, мусиш доставляти. І це досить небезпечно, бо може виходити за межі розумного. І ці всі плюшки, улучшайзери багато займають грошей, часу. Логічно купити за дорожче просто зразу нормальний автомобіль і не займатися цими дурницями. Але це відноситься до всіх автомобілів, які дешевші і старіші, а не тільки до конкретно цієї. Один з моментів, з яким я ніяк не можу поки змиритися, це те, що мені на цьому маленькому автомобілі набагато важче їздити, ніж на більших. Мені здається, що якимсь бусом чи навіть КАМАЗом легше керувати, ніж цим маленьким авто. Я не знаю, може в мене якісь руки трохи не звідти ростуть, чи я ще досі до нього не привик. У мене водійський стаж приблизно 20 років, але я досі не можу нормально ним запаркуватись. Власне, по тій причині я поставив дзеркало з екранчиком і камери, одну спереду, одну ззаді, бо я все ще не можу привикнути до габаритів цього автомобіля і до того, як він, за якими радіусами повертає, розвертається. До речі, в мене дуже короткі поїздки. Чому я не користуюся обігрівом чи кондиціонером, нема сенсу користуватись. Мені практично з дому на роботу добиратися 5-7, ну максимум 10 хвилин. Більшість, 90% поїздок в мене по місту — це Так само короткі на 5, 10, 15 хвилин. У нас дуже компактне місто, далеко не їжджу. І немає сенсу просто вмикати підігрів. Поки прогріється салон, це приблизно 5 хвилин. Ще 2-3 хвилини і вже треба зупинятись, виходити. Достатньо буквально цього підігріву сидіння, ти сідаєш і там за якусь хвилину вже в дупу гріє. На кермо така накидка досить зручна, тому що шкіряне дуже холодне, а з цим нормально. Ось такі висновки в мене протягом цього нетривалого періоду експлуатації виникли. Віримо в перемогу, допомагаємо ЗСУ.